З поверненням.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Найперший випуск цього тижня.
Раптовою думкою хвилюю, що понеділок люблю я. У понеділок, друзі, вірю я.
Відбувся реліз шостого Street Fighter. Capcom, як завжди, красені, гравці в стімі задоволені.
Дуже файно, і ми задоволені.
Оптимізація надзвичайно крута. Навіть мій відерко П К запускає гру у п'ятдесят три кадрики.
Хіба ти не радий? А?
Дуже радий.
Чесно?
У Стімі з'явились системні вимоги ремейку другого Silent Hill від Bloober Team. Так, щоб заграти на мінімалках, вам необхідно мати дванадцять гігабайтиків оперативної пам'яті, відеокарту від A M D п'ять тисяч сімсот або ж від Nvidia G T X десять вісімдесят. А от аби гра розкрила перед вами всі свої графічні навороти, треба надибати R X шість тисяч вісімсот X T від A M D та відповідно GeForce двадцять вісімдесят від Nvidia. Крім того, дванадцять гіг оперативки вже буде замало, тому краще буде доставити, щоб було шістнадцять. А ще молитися, щоб оптимізація гри була на рівні нових шарів жаху.
І ми відправляємо молебень, щоб нам Бозя допомогла.
Інтернетами ширяться плітки, що Machine Games розпочали розробку нової частини Wolfenstein. Вау! І ці плітки доволі обґрунтовані, оскільки в новому списку вакансій було зазначено, що їм потрібні люди, знайомі з франшизами студії, та ті, хто вміють працювати з іграми від першої особи, а також анімувати чотирилапих істот. Ймовірно, малися на увазі панцеркуди. Нагадую, що вже шостого червня релізиться бункерна Amnesia, і якщо у вас немає грошей, аби придбати її, ви спокійненько можете насолодитися жахастиком з підписки Game Pass.
Вам пощастило, дешевше не купите, хіба що поцупите.
А до старенької Амнезії The Dark Descent, що вийшла тринадцять років тому,
Так, нам з вами вже за тридцять. Мені навіть вдонатили тонометр.
розробники раптово вирішили додати підтримку модів через майстерню Steam. Четверта Diablo отримала свій перший патч, який був в основному направлений на те, аби перебалансити класи. І це все до релізу, бо офіційний реліз запланований на шосте червня. Глек Кейлі показав трейлера до Summer Game Fest. З нього точно стало відомо, що на трансляції буде ігролад Алана Вейка та ем ка один, а ще якась інформація про Hellblade два, новий Armored Core, ну і звісно про кіберпанкове доповнення Phantom Liberty. Саме шоу стартуватиме восьмого червня о двадцять першій тридцять.
Місце встречи изменить нельзя, блядь.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був Вуйко Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Так.
До вівторка.